Ідея створення барельєфу Троїцького собору виникла ще до війни. Ця архітектурна пам'ятка була зруйнована в період радянської влади. Це був німий свідок обрання глухівських гетьманів у вісімнадцятому столітті і був найбільшою сакральною спорудою того часу. На період двадцять четвертого лютого, коли російські війська перетнули кордон поблизу нашого міста, ескізний малюнок був нанесений вже на стіні і був готовий до роботи. Коли місто опинилось в окупації в сірій зоні, робота над барельєфом не зупинялася. Мотивацією для мене було те, що я відтворюю на стіні, відновлюю ту втрачену пам'ятку, яка була зруйнована, на відміну від російських загарбників та їх попередників. Архітектурний е- Троїцький собор прикрашав центральну частину нашого міста, був однією з перлин тогочасного старовинного містечка Глухова. Мав дуже гарне вбрання як і зовні, так і всередині. Був оздоблений мозаїчною підлогою, декількоярусним іконостасом і гарним розписом стін. На декілька кілометрів за місто звучав архітектурний ансамбль храму, звеселяючи око як і місцевих жителів, так і мандрівників, зазиваючи величним дзвоном на спільну молитву до храму. В стінах старовинного храму, скажімо так, стіни старовинного храму бачили дуже багато видатних постатей того часу, які боролися за нашу незалежність, коли потрібно, віддавали життя.
Я вважаю, що храм є однією з частин розпочатої боротьби за нашу незалежність, як і в тисяча сімсот восьмому році цей храм мав і події, які відбувались в храмі, і біля храму. Це вже був початок боротьби за нашу незалежність, як і сьогодні, так і триста років тому. Тогочасна Російська імперія мала на меті зруйнувати, знищити, стерти все, що стосується нашої України, нашої держави. Не дивлячись на ті всі репресії, на ті всі знущання над нашим народом, ми вистояли і тоді, вистоїмо і зараз. Все буде Україна. Ми переможемо.
Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морозами. І ніби ти спортсмен вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності. І ніби до повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні, і ніби місто охопила революція, скрізь падає камінь, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдалка там, де вчора були діти. І в тиші нелюдській, мов ті скриплячі грати, луна довічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає.